Мабуть, немає приємнішого відчуття, ніж коли купив свіжі мозги на максі скутера <clears throat> і вуаля, і він запрацював. Це його рідні тут, не знаю. Не знаю, що з ними було, коли він тільки зламався. Ну, історія, це дали його в ремонт, де ремонтують, де прошивають на автомобільні. І досить професійно там хлопаки роблять. Ну, не знаю, чи, чи вони ще більше його заблудили, чи він настільки був критичний. Ну, але механічно там, механічно туди влазили, що не треба було робити. І, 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 і. І прийшлось чекати інші, інші. По дуже хорошій ціні відносно їхній. Тому що це ті ж, це Piaggio Beverly, двигуни Aprilia Scarabeo, ну, Aprilia Sport City, Aprilia, Piaggio, Malaguti, Piaggio'вські двигуни, Лідер називається, двісті п'ятдесятка, якщо не помиляюся їх назва. двісті п'ятдесятка, але вони от йдуть Aprilia і Piaggio на своїх там інжекторах, а Malaguti зробила на своїх мозгах, які трішки дефіцитні. А що дефіцитне, те в ціні. І от запускається воно. І іскра появилася, і насос запрацював. Він не має тут крутого мобілайзера якогось, тут, в принципі, проста проводка і нема такого більше блудити, якщо плюс заходить на мозги, а не виходить. І при тесті він ніяк не може, навіть прошивка його, ну, програма бачити на всі сто процентів, грузиться непонятно до скільки кожен раз, але не до ста. Malaguti Madison. Я ще не катався на ній. Хоча, от зараз прийшла думка перший раз покататися, а потім кинути вам відео. Якщо бачите відео, то знаєте, що вона іскра б'є чітко в такт, розгазовується. Дякуємо Ігорю. Сайт Скутер Мото.